Усім привіт! Мене звати Тетяна. Вітаю вас на своєму каналі. Вчора по всій Україні сталися жахливі події, і я вирішила зробити розклад на Путіна. Я не планувала записувати відео, так, думала, для себе подивлюся, але досить такі цікаві карти випали. І от загальна енергетика Путіна. Людина трішки розгублена і постійно відчуває загрозу. Людина має бажання, ну або мусить постійно себе захищати. <clears throat> Він збирає всю свою хоробрість в кулак і відстоює свої позиції. Чому кажу розгублене? Тому що у цього парубка один чобіт, такий червоний сапожок, а другий якийсь такий ботинок. Тобто в нього різна, різне взуття. Або він збирався наспіх, або він взагалі не звернув увагу, в чому він взутий. Ну, тобто він, він тільки звертає увагу на те, що треба себе відстоювати. І далі в мене ряд – це що в нього в житті і що в нього стосовно України. Так от, в нього по життю думки дуже агресивні. Що в нього в думках? От він несеться, сам не знає куди. В нього в думках он, взяти, взяти меч і все рубати. І в нього одна думка – це е, дійти до своєї цілі. В нього є певна ціль, і він туди е, ну, хоче досягнути її. Що в нього <clears throat> В діях, а от дії в нього цікаві. Дії в планах. В планах в нього. В планах в нього призвести якісь зміни. І взагалі, взагалі-то по цій карті, йому все набридло, і він хоче вже йти шукати чогось іншого. Або він хоче вже якусь нову ціль досягати, або він хоче, може, вже піти і на покой. І от в діях в нього йдуть про це розмови. Взагалі, в нього, <clears throat> от в нього таке життя, наче він грає. Там щось побалакав, там щось побалакав. Таке собі. Але він йде в якісь нові проекти. Ця карта каже про те, що він замислює щось нове. Хоча в нього дуже багато страхів. Можливо, в нього вже і панічні атаки. І в результаті, в результаті по життю він залишається на самоті. Він, як би він не хотів, куди б він не йшов, що б він не говорив, але в нього багато страхів, і в результаті він піде як відлюдник. Тобто він усамітниться, ну, можливо, і від справ відійде, комусь їх передасть, хтось там буде там правити. От. А він десь усамітниться на якоїсь дачі, де буде сидіти. Я не кажу, що він з поста піде, ні. А як відлюдник. Просто буде мудрість якусь шукати. Тобто всі його думки, всі його дії і те, що він грає, те, що він балакає, вони тільки приводять його до самоті, до самоти. Він і так вже самотній, і він ще глибше в це йде.
І він, він, е, він дуже агресивний, він, ну от по життю, мабуть, там, він, він агресивний, але ну, тому що він хоче вже все кинути, йому все набридло, він хоче все кинути, і в нього важко вже на серці, але, але він казки розказує, там на публіку грає, хоча всередині дуже багато страхів. А от стосовно України, в нього в думках це перемовини. В нього в думках вивести на, що, що треба домовленості, що треба домовлятися. І е, в планах в нього, в принципі, от домовитися, щоб зупинити, щоб підвисити цю ситуацію. Але для, для цього він буде руйнувати. Він буде руйнувати та щоб були жертви. Йому потрібні жертви. І він, тут от чіткі, чітко карти кажуть, і він а, таким чином, ну от продавлює домовленості. Е, хоча, хоча він дуже боїться е, зупинки. Е, по цій карті от крах, е, крах всьому. І він боїться, що, ну, Україна поставить крапку. Він боїться, що Україна, ну, якимось чином ножи в спину йому надасть. Він боїться Україну. Тому що Україна, так би мовити, попортила його репутацію, зробила з нього, ну, так би мовити, безресурсну людину, я маю не в плані там грошей, а в плані, ну, от впливу, ну, репутація його. От. І він боїться, що Україна йому дасть ніж в спину.
Він може і боя... він може і боїться зупинки, тому що Україна не зупиниться. І в результаті цього він, він буде тримати все на контролі. Е, знов ця карта каже, що він буде тільки йти вперед. І от карти якісь цікаві, наче одна людина, а е, наче дві паралельні якісь реальності. Тобто по життю він такий грає, щось розказує на публіку, хоч там і з важким серцем, може десь і психує, от, і десь навіть сидить там у відлюднику. Але стосовно України це зовсім інша людина. Людина, яка е, хоче жертв, людина, яка хоче руйнувань, людина, яка е, боїться Україну і яка буде дуже напориста в тому, що він хоче. І от що ще є в цій ситуації – карта сили. І карта ця каже, що він силою буде продавлювати Україну. Він не буде дивитися, він буде <clears throat> робити свою справу. І я спитала, яка порада, і порада досить цікава вийшла, що не треба, не треба на все закривати очі і не треба боятися. Тобто тут вихід є. Хоча от в цій жіночці і руки зав'язані, і очі зав'язані, і така почва нестабільна, земля з-під ног уходить. Але, але вона не бачить, що вихід є. Тобто його не треба боятися, бо він сам боїться.
І я от розкрила карти. І я розкрила карти, оцю карту розкрила. І карта каже, що українцям треба е, виконувати свої бажання, берегти своє та все ж таки йти домовлятися. Але не уступати. Тобто для того, щоб зберегти своє, треба домовлятися, але зі своїми бажаннями. Ну, от такі от карти. Карти, вони такі трохи цинічні, тому що якщо йти за своїми бажаннями, ну, за бажаннями України, да, то, то ми натикаємося постійно на руйнування і на жертви. Тому що та людина, ну, хто керує країною? Путін же ж керує країною. Що е, ця людина, от кажуть двойники, а вона сама по собі дволічна. Вона сама по собі дволічна. Вона по життю, ця людина одна, а стосовно України вона зовсім інша. Та ще й по життю вона там на камеру десь грає, щось розказує, а стосовно України вона все крушить і ламає, і, і вбиває людей, і робить жертви. І буде досягати. І тут, тут він такий весь самотній, отстраненний, а по поводу України він <clears throat> ламає і йде, як то кажуть, по головам. Тому що в нього дуже багато страхів. Він боїться кінця. Він боїться кінця. Тому що він розуміє, що кінець для нього, ну, це все, це кінець окончательний. Він нікому ніде не потрібен. Е, І тому він і хоче перемовин.
<clears throat> Тому що як буде кінець, як почне все, все вилазити наружу, ну, тобто для нього немає, у війні для нього немає кінця. Тому що поки він тримає силою, то він ще на місці. А як буде кінець, то йому буде кінець. Ну, такий розклад получився. Отакий розклад получився. І от чому я вирішила записати це відео, щоб показати, яка дволічна людина. Що по життю карти і що стосовно України. Це просто жах, що він буде робити. І це все заради перемовин. Може, він буде для себе е, якусь е, ну, пом'якшену участь. Тут мова може і не тільки про території йти, а про свою, про свою безпеку. От, про свою безпеку він також думає. Може, зараз і думає навіть і більше про свою безпеку вже. Так що, отакий розклад, отакі карти не дуже приємні. Дякую всім за увагу. Пока-пока.